Давайте поговоримо з вами, ось підсумовуючи поволі цей тиждень у контексті ударів по російських і ем пе зе, і нафтобазах, і знову ж таки системному цьому впливу на збитки для ерефської економіки. І чи тільки економіки?
Звичайно, не тільки економіки, треба розуміти, чому взагалі нафтобази є законною військовою ціллю. Тому що саме нафтобази виготовляють паливо для танків, для літаків і для інших, іншої техніки. Тому це абсолютно законно і були законно всі часи, тобто і під час Другої світової війни, і під час всіх інших воєн ці удари є абсолютно обґрунтованими. І, звичайно, так як у нас є такі удари, це обмежує можливості Росії поставляти там своєчасно паливо, особливо якщо це б'ється по нафтотерміналам, які знаходяться, наприклад, в Луганській області, Донецькій області, там на території Криму чи на території Росії, які знаходяться поблизу з Україною, використовуються для того, щоб поставляти паливо. Щодо економіки, то ми орієнтуємося, наскільки це є можливим, на ту статистику, яку надає Російська Федерація, вірити чи там не вірити, сумніватися. Ну, я думаю, що тут, скоріше всього, все ж таки цифри обґрунтовані. А ми бачимо, особливо, якщо це стосується зовнішньої економічної діяльності, ми бачимо суттєве падіння по транспортуванню нафти. Нафта – це не нафта в нашому розумінні, а такий результат переробки, а також мазуту. І падіння є одним з найбільших за там більше ніж двадцять років. А далі потім ми бачимо, що Росія починає закуповувати бензин як у Білорусі, так і у Казахстану для того, щоб компенсувати ці втрати. А ми бачимо, що на сьогоднішній день ціна на нафту, вона падає. До речі, це відповідь на ті звинувачення, які говорили, що саме наші удари по ен пе зе, вони негативно вплинуть на ціни на світових ринках і вони підуть вгору. Як ми бачимо, вони падають вниз. І це все призводить до того, що доходи російського бюджету зменшуються. А саме головне – це елемент всередині країни. Тобто ті заводи, які виготовляли бензин, вони не працюють. Якщо вони не працюють, ви змушені купувати. Отже, таким чином нарощуєте відповідно імпорт того, що раніше експортували. На початку березня ви заборонили експорт бензину, а пройшов певний час, і як ви бачите, що навіть ця заборона, вона вже не забезпечує достатньої кількості бензина безпосередньо в економіці Росії. Треба брати ззовні. Тому ці удари є ефективними, треба продовжувати бити. І, звичайно, ЗСУ молодці. Дякую ГУР, дякую всім, хто причетний до всіх цих ударів.
Історія про е, конфіскацію та е, прибутків з е, заморожених російських активів е, поготів е, у Бельгії, де зосереджена, ну, левова пайка цих активів, там двісті майже із е, гаком мільярдів, правда, з трьохсот, що є в Європі.
Так, тут дуже добре. На цьому тижні відбулася гарна новина, це щодо прийняття рішення щодо використання цих доходів. Це великий плюс. Як на мене, трошки викликала не те, що занепокоєння, а, скажімо так, позиція Шольца, що дев'яносто відсотків цих сум необхідно використати на зброю. А не до кінця зрозуміла така трошки маніпуляція. Чому? Тому що добре, ми готові використати ці дев'яносто відсотків на зброю, але на українську зброю у нас не дозавантажені багато наших оборонних підприємств. Це і по виробництву дронів, по виробництву ракет, по виробництву іншої техніки. Давайте ми візьмемо на себе зобов'язання, що ці кошти в дев'яносто відсотків вони підуть безпосередньо на те, щоб завантажити наше підприємство. Чому з цих коштів мають йти, ці кошти мають йти на оборонні підприємства Європи? І потім нам будуть давати нібито як допомогу. Ну це вже не буде допомога. Це по факту нас примушують купувати європейську зброю або зброю з інших країн. Тому ось тут є той момент, який, я вважаю, ми повинні відстоювати. Раз ви вирішили ці кошти спрямовувати на допомогу Україні, давайте нам, ми беремо на себе зобов'язання, які були озвучені Шольцем, що дев'яносто відсотків цієї суми підуть не на соціальні якісь виплати, не на бюджетні видатки, а на оборонні підприємства. І таким чином, коли ми підемо під це запустимо на оборонні підприємства, ми повністю, скажімо так, використаємо ці кошти і скажемо там вам велике дякую, що ви прийняли таке рішення.
Пане Ілля, ну і на сам кінець про е, внутрішні наші справи поготів, про внутрішнє енергетичні та от е, з огляду на ті терористичні атаки по українській енергетиці, які відбувалися останнім часом з боку ерефських терористів, е, значить, е, є від владоможців такі сигнали, що будуть е, підвищуватися ціни на електричну енергію, бо без такого підвищення, ймовірно, не вдасться уповні е, пройти сезон, та, який нам ще передує пройти. Чи якщо от взагалі це підвищення відбудеться, та наскільки воно дійсно може вплинути на ситуацію, ну, щоб в цифрах так в загальних ми розуміли?
Ну, а ми маємо розуміти, що нам потрібна, у нас є електроенергія, у нас нема маневруючих потужностей. Тобто, іншими словами, проблема не в тому, що електроенергії нема, а в тому, що атомні електростанції можуть працювати стабільно протягом там доби. Вони не можуть протягом доби зменшувати або збільшувати обсяг електроенергії, який вони запускають в мережу. І нам потрібно маневруюче. Тому і б'є ворог по теплоелектростанціям, по гідроелектростанціям. Тому в цьому контексті щодо підвищення нам необхідно не стільки підняти ціну, бо більша ціна вона не змінить кількості маневруючих потужностей. А нам необхідно підхід наступний, а саме збільшувати ціну години пик, пік. Тобто, іншими словами, це з дев'ятнадцятої до двадцять другої години.
Угу.
А для того, щоб не щось компенсувати в ціні, а для того, щоб вплинути на поведінку споживачів. Тобто, іншими словами, щоб вони в цей період з дев'ятнадцятої до двадцять другої години відповідно зменшували своє споживання, розуміючи, що якщо вони не зменшать, вони там будуть платити в два, в три рази більше, ніж вони платять зараз за цей період. Тому е, просте підвищення – це неправильний крок. Єдиний правильний крок – це якраз підвищення ціни для того, хто споживає в цей період.
Таке вмотивоване, як ви кажете. Да?
Mm. Да, для того, щоб змінити поведінку споживачів. Крім цього, тут треба ще прийняти інші міри. Це, зокрема, наприклад, деякі підприємства, у них є ті ж самі е, генератори, їх вони залишилися з минулої зими.
Можна питання, запитання?
Угу.
Наприклад, якщо вони є, то прохання переключатися в цей період а, на електрогенератори.
Угу.
А далі потім це питання іншого організаційного плану. Тому підвищення ціни добре, але за умови, якщо це підвищення стосується лише тільки ось цього часового проміжку від дев'ятнадцятої години до двадцять другої години, коли у нас є пік споживання.
Так, тут зафіксували. Ілля, у нас в студії Олексій Гетьман.
Питання, так. Да.
Давайте от зараз ви обміняєтеся, бо репліку має Олексій.
Ні, не репліка. Я хотів, я хотів запитання, бо я не зовсім зрозумів. Стоять, в будівлях стоять лічильники, вони ж там не по часу працюють. Як це додатково ще ставити прилади, які би фіксували споживання саме з дев'ятнадцятої до двадцять третьої, тобто це ж шалені витрати ще додаткові, чи як? Бо там стоїть просто і крутить, і все, і скільки.
Е, Добре, я б... Дивіться, тут, по-перше, є по годинам, зокрема, у мене такий стоїть.
двохтарифний, а є ще трьохтарифний, а їх можна переналаштувати, відповідно, щоб рахувати саме в ці конкретні часи по новому тарифу.
Угу. Все, зрозумів. В мене такого нема просто.
Це, це перший момент.
У мене звичайний.
Другий момент, треба розуміти, да, якщо звичайний, то в даному випадку, я вважаю, у нас була програма, наприклад, заміна лампочок, набагато корисніше зараз замінити лічильники, тому що ця проблема, вона не на один рік, ні, не тільки на цей сезон, а зруйновані теплоелектростанції, для їх відбудови нам знадобляться два-три роки. А це означає, що треба більш така ну, середньострокова стратегія, а, яка має змінити поведінку споживачів на цей момент. А не тільки на цей сезон. А ми будемо або закуповувати, або будувати якісь маневрові потужності меншого формату, але все одно це займає певний час. Тому в цьому контексті я вважаю, що ми повинні, якщо збільшувати ціну, ось саме через те, щоб впливати на поведінку споживачів. Тому що заклики – це добре, але набагато краще, коли людина платить гривнею, якщо вона, наприклад, до цих закликів не дослуховується, і треба розуміти, ти стоїш перед виборами, або ти платиш дорожче за ці години, або ти взагалі не маєш електроенергії в період з дев'ятнадцятої до двадцять другої години, тому що треба вирівняти споживання.
Наголосимо тільки, що це роздуми поки що, це от роздуми над такою ініціативою, пане Ілля, та от наші, ко, наші комплексні особисті там.
Так, тому що вони хочуть збільшити ціну для всіх і для вс-, на все.
Та, абс, абс, абсолютно вірно, це, це важливо, це важливо.
Це неправильний підхід.
Дякуємо вам дуже, Ілля, дякуємо вам дуже, що ви долучилися до е, нашого етеру. Спокійного по можливості максимально дня вам бажаємо. До нових зустрічей. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС, був з нами на живому зв'язку.
Дякую.